Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо тестувати чарівника на крижаних уламках. Звичайно, всі сили босів можуть якось змінити по урону, але будемо намагатися, що цей чарівник зможе взагалі зробити, ну хоча б на Торманті четвертому. Я думаю, що цей білд все ж таки залишиться виключно для того, щоб проходити якісь невисокі рівні ями, або ж просто проходити відкритий світ, тому що, ну, як на мене, я не бачу в ньому ніякого потенціалу для того, щоб брати якомога вищі рівні ями, тому що він зав'язаний на тому, що ми повинні наносити постійно урон ворогам, які знаходяться під контролем. Тобто, скоріше за все, цього чарівника, друзі, Blizzard просто вирішили трошечки посилити для того, щоб він не був таким геть печальним, як він був до цього моменту, але проходити їм якісь надвисокі рівні ями, ну, не знаю, можливо, гравці якимось чином здогадаються, як можна зробити так, щоб постійно наносити ворогам урон саме вразливий, тобто, щоб постійно робити їх вразливими. Як ми бачимо, п'ятдесят п'ятий рівень ями він сто відсотків, друзі, пройде. Ну і боса, в принципі, він буде проходити досить жваво. Тому не бачу, скажімо так, сенсу дуже довго розповідати саме про цей білд. Білд ми, звичайно, з вами обов'язково розглянемо, але я все ж таки думаю, що він буде годитися, ну, максимум, щоб пройти там дев'яностий якийсь рівень ями, можливо, сотий рівень ями, але це вже не буде там три хвилини чи менше, тому що мені здається, що в нього немає такого високого занадто потенціалу для того, щоб проходити надвисокі рівні ями. Він буде виключно для того, щоб проходити якийсь нескладний, друзі, контент. Тому що, ну, як ви бачите, не так вже й швидко вбиваються всі ці монстри. Можливо, знову ж таки змінять щось по предметам. Можливо, щось нам допоможе в тому чи іншому випадку для того, щоб цей персонаж зміг наносити достатньо велику кількість урону, але, як на мене, то він все ж таки буде нам потрібен для того, щоб проходити якийсь нескладний контент. Давайте спробуємо ввімкнути щось вище.
Тому що тут все, в принципі, нам зрозуміло, не будемо проходити цю яму до кінця. Візьмемо все ж таки наше вміння, яке буде давати нам нестримність. Тобто наше ультимативне вміння, яке також буде підвищувати наш урон від холоду. Зараз трошки змінимо наші налаштування. Ну, буквально трошечки. Для того, щоб отримувати нестримність на чотири секунди. Ну, грубо кажучи, безсмертя на чотири секунди. І змушувати найближчих ворогів зупинятися. Тобто ми будемо постійно тримати їх під контролем, наносити якусь маленьку там кількість урону взагалі. І наносити урон після того, як буде спрацьовувати вибух від цього замороження. Давайте вімкнемо щось трошечки вище. Ну, не знаю, в відкритому світі сто відсотків, тобто ви зможете вбивати там босів, проходити ось це завдання е, сезонне, полювати на цих босів, щоб діставати з них все нові і нові сили. Але я думаю, що потрібно більше часу для того, щоб просто якимось чином дізнатися весь потенціал цього білду, які предмети тут краще використовувати. Як на мене, ну не знаю, я використовував цей білд, можливо, досить не такий значний час. Як на мене, він годиться в основному для того нам, друзі, щоб проходити все ж таки просто якийсь швидкий контент. Тобто цей білд нам буде замінювати білд на блискавичний спис. Він нам буде потрібен тепер цей білд для того, щоб проходити якийсь швидкий контент. Тому що, як, як ви бачите, вже на цьому рівні порталу в нас вже починаються якісь, <laughs> скажімо так, проблеми, хоча персонаж у нас наче, начебто зібраний непогано, він із е, сотим рівнем гліфів, але буквально підняли на п'ять рівнів наш портал і все. І таке враження, що наш демедж начебто, ну, просто-напросто став. Побачимо, що буде далі. Я вважаю, що потрібно ще погратися трошки з, з вміннями, потрібно погратися з пасивками. Але так як зараз вже майже, ну, передостанній день взагалі тестів, то навряд чи в нас буде занадто багато часу для того, щоб перевірити саме цього чарівника. Я вважаю, що ми залишимо його в спокої для того, щоб просто-напросто тестувати якісь інші білди, тому що тут, в принципі, нам все на цьому етапі вже зрозуміло.
для чого він нам знадобиться. Тобто Тормент четвертий ми зможемо проходити ним, ну, весь контент у відкритому світі можна буде проходити цим персонажем, все, що інше, все, що йде далі, це вже буде, ну, занадто складно для цього персонажу. Тому ті білди, що зараз нам друзі пропонують, вони не є досить дієвими. Я думаю, що будемо використовувати білд, який вже буде мати якісь, скажімо так, на максимальних рівнях складності, якісь максимальні налаштування, і там уже будемо дивитися, що ми зможемо взагалі зробити цим білдом. Тому що, наприклад, якщо переставити всього-навсього одне вміння, вся картина буде вже змінюватися. Якщо ми ввімкнемо не шістдесят п'ятий, там де ми ледве-ледве йшли, а сімдесятий рівень порталу, то ситуація буде виглядати вже по-іншому. Тобто, ну, грубо кажучи, потрібно, щоб якимось чином пройшов якийсь час і щоб можна було все ж таки знайти оптимальну збірку для саме цього персонажа. Тому що, ну, зараз робити якісь висновки це дуже, як на мене, ну, зарано. Потрібно робити більше якихось тестів, якимось чином змінювати білд, змінювати гліфи, змінювати взагалі, ну, <laughs> саме налаштування білду цього, вибирати якісь інші вміння, і тоді якимось чином ми зможемо, ну, дістати з цього персонажа якийсь нормальний урон. Тому що зараз, як ми бачимо, ну, в принципі, нічого, скажімо так, хорошого він нам не передвіщує, <laughs> грубо кажучи. Ну, до речі, от дивно, проходив е, цей портал, друзі, досить швидко. Зараз чомусь взагалі немає ніякого урону. Хоча замінили те вміння, яке нам було потрібно. І взагалі начебто нічого не змінилося. Так, ну давайте згадаємо, що ми, <clears throat> що ми взагалі робили для того, щоб підняти якимось чином цьому персонажу урон. Мабуть, я брав зовсім інші руни, друзі, зовсім інші вміння для того, щоб якимось чином йому розігнати демедж саме в ямі. Тому що таким чином, як це нам пропонують робити, взагалі воно все не працює. Беремо руни, мабуть, Цир і візьмемо Невекс, візьмемо руну Тул. Залишилось тільки її знайти, ось цю. І, мабуть, мабуть, все інше в нас залишається таким же чином, як і було.
Заберемо тут трошки вмінь, там трошки, тут пасивку заберемо. І, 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 і. Ну, не будемо відновлювати наш ресурс. Вкинемо все в пасивку, друзі. Ну, не в пасивку, в ультимативне вміння. І будемо далі тестувати, що ми зможемо знову зробити в сімдесятому рівні порталу. Тому що дуже весело споглядати, як проходять люди цим білдом босів, міняють там ці всі вміння, але мені здається, що потрібна якась оптимальна збірка, яка буде дійсно наносити значну кількість урону. Тому я думаю, що ми будемо якимось чином, ну, коли вже <laughs> вийде все-таки восьмий сезон, скажімо так, ну, офіційно вже, то будемо якимось чином там гратися і щось придумувати з цим білдом. Тому що зараз, ну, от ви бачите, змінили буквально декілька речей, все. Пішов чомусь якимось чином урон по монстрам. Хоча до цього урону взагалі не було в сімдесятій ямі. Тобто, ну, буквально декілька речей змінюєш, і все кардинально змінюється в грі. Тому що спрацьовує якийсь зовсім другий <laughs> паттерн атаки, і ми починаємо пробивати в сімдесятому порталі монстрів. Це виглядає досить смішно, якщо чесно, тому що, ну, ці механіки є досить неочевидними. Ну, я думаю, що проблема була в тому, що ми толком не, замор... не заморожували наших ворогів від нашого з цього вміння, наших цих уламків крижаних. І таким чином, коли ми використовуємо просто-напросто руну Тул і використовуємо наш damage від горіння, то ми просто піднімаємо свій damage на значну кількість. Ну і, можливо, можна навіть пройти якусь вищу яму. Ну, ви бачите зовсім, що по часу геть інша історія, ніж була до цього. Дуже це все потішно виглядає, <laughs> скажімо так. Ну, я думаю, що можна розігнати цьому чарівнику якимось чином damage навіть до і сотого <laughs> рівня, можливо. Якщо дуже сильно постаратися. Просто, якщо чесно, ну, на ПТРі досить сумно збирати ці всі збірки, тому що це все буде не назавжди. Було б цікавіше, якщо це був би вже відкритий сервер, і можна було б якимось чином там посилювати свого персонажа до безкінечності. А якщо ми це все просто-напросто тестуємо, то не хотілося б просто зупинятися на одній збірці, ну, одного персонажу і протестувати щось іще.
Тому нам вистачить поки що цієї інформації. Ну, зате ви будете знати, яким, скажімо так, білдом, якою збіркою можна пройти четвертий рівень складності в грі. Ну, ми бачимо, що по часу тут ми, ну, зачинимо цей портал буквально там за, можливо, там три-чотири хвилини, тобто сімдесятий портал. Це означає, що шістдесят п'ятий портал і всіх босів ми пройдемо, в принципі, також за приблизно такий же самий час. Тому, друзі, мабуть, на цьому будемо завершувати, не будемо навіть проходити цей портал е, до кінця. Якщо вам цікава ця збірка, я залишу обов'язково білд з цією збіркою, точніше, <clears throat> білд на цю збірку в описі. Також в окремому відео розглянемо цей білд. Ну і якось згодом, коли в нас з'явиться, з'явиться така можливість протестувати його вже на відкритому сервері, а не на тестовому, то, можливо, будемо з ним щось таке цікаве придумовувати. Навіть такого слова, мабуть, <laughs> немає в українській мові. Добре, друзі, на цьому поки що все. В принципі, якщо ваша ціль просто проходити контент останньої складності і просто вбивати босів, то цього білду вам буде достатньо, але якщо ви хочете побачити нові білди на цьому каналі, можете підписатися на канал, будемо розглядати ще якісь різноманітні збірки. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.